Чому при роботі машинки нагріваються ножі?
А, ну, ви знаєте, одразу скажу, що це не є добре. Тобто вони можуть нагріватися в більшості випадків, особливо, якщо ви для домашнього використання. Ну, в принципі, це дуже рідко, коли у майстрів, у майстрів, барберів це трапляється. А, ну, якщо це для дому і у вас нагріваються ножі, тут треба спочатку подивитися, можливо, у вас забилися самі ножі, саме полотно, тобто волосся десь попало в механізм, так, ось, наприклад, я це я тример показую, але в машинках схоже. Десь, можливо, в сам механізм потрапив волосся, і воно просто навіть вже заважає працювати. Тобто ножі вже не так е, працюють, як їм потрібно, тому обов'язково потрібно на гвинтах машинці розкрутити, зняти полотно, всередині все гарненько прочистити. От, і у нас був такий кейс, також клієнтка, ну, вона для роботи брала, а, ну, там така була літня жіночка, вона ще працює перукарем. От, і вона телефонує, каже, ну, щось ви, мабуть, несправну машинку прислали, вона гріється. Ну, там пройшло, можливо, тиждень, щоб ви розуміли. А, ну, добре, присилайте, будемо дивитися, ми дивимось, там жах просто. Ми півгодини чистили просто цю машинку, вона забита була. Потім, звичайно, вона працює, як повинна працювати. То в більшості випадків це а, машинка, в машинці просто ножі а, забиваються. А, ну, це саме така основна причина. Ще може бути причина просто, що а, там гріється двигун, сама, відповідно, і переходить температура на ножі, теж це може бути. Ну, це, знову ж таки, це в більшості випадків у майстрів, у барберів, бо в них це поток, у них машинка постійно працює. Таке може бути, і в них є спеціальні спреї, які охолоджують і очищають і так далі. Тобто, от, якщо це домашнє використання, в більшості випадків це що грязні ножі, іноді, можливо, там якась бракована машинка. Ну, в принципі, зараз всі машинки роблять більш-менш, якщо там вона коштує умовно тисячу гривень, це буде хороша машинка. Тобто, от, але може бути всяке.